Всім привіт, мої хороші! Рада вітати вас на своєму каналі. І у нас сьогодні є новиночка. Це колекція "Приготов піцу". Ось такі пакети, вони тут всі разом причеплені. Ми їх робили разом з вами, якщо я не забуду то відео виставити. І новиночку я вам показала. Тепер вибираємо пакети на нашу розпаківочку. Сьогодні закінчуємо "Приготов бургер" колекцію. Вона була прикольна, але у нас тепер є "Приготов піцу", але ця все одно мені більше подобається. Так, тепер колекція таболапки візьмемо. Давайте ось цю таболапку. Всі остальні потім. З колекції "Що намалювати, коли скучно" візьмемо фіолетовий пакетик. З колекції "Легкі малюнки" оцей пакетик візьмемо. З колекції "Любі картинки" візьмемо піцу. І з нашої новиночки візьмемо останній пакетик. Ось так прикольно. І 6 пакетиків у нас є на нашу розпаковочку. Давайте візьмемо наш каталог. Стоп. І ще одна колекція. Вопрос-ответ я забула выложить. Та 7 пакетів на нашу розпаківочку. Так, давайте почнемо із колекції, мабуть, "Легкі картинки". Наш пакетик. Рветься пакетик. Як ви знаєте, то я такі, які в мене дуже гарні пакетики вийшли, то я не викидаю, а які не дуже, то викидаю. Ось така у нас попала шоколадка. Номери не підписані. Давайте ось сюди приклеїмо.
Ось така краса у нас виходить. Останній пакетик остався. Колекція "Що намалювати, коли скучно". Тут нам попався котик під номером. Вгадуйте, який номер. Я ще що розберусь. 5 або 9. Якщо ви вгадали, що під номером 5, то ви вгадали. Якщо під номером 9, то нічого страшного. Колись вийде вгадати. Наприклад, в наступному відео ви будете знати, що вже було під номером 9. Колекція "Любі картинки". Піца порвалась. Давайте акуратно якось. І тут нам попалась хмаринка під номером 5. До речі, вона зроблена із оце, типу, наклеєчка, це обложка для книг або зошитів. Можна, до речі, теж зробити. Колекція "Таболапка". Відкриваємо акуратненько. І тут нам попалось, під яким номером ви думаєте? Я думаю, під номером 3. А ця лапка у нас попалась під номером 8. Нам, до речі, все в рядочок попалось. Ось така лапка. Ну, не дуже, да? Вона зроблена ось із двох таких пергаментів. Це для Мая. Закінчимо колекцію "Приготов бургер". Останній раз ви почуєте перфорацію від оцього колекції. Просто прикольна перфорація. І тут нам попалось, видно, що велике щось. І це у нас кетчуп і майонез, коротше, соус під номером 7 ось сюди.
І ми закінчили цю колекцію. Дуже прикольна колекція була. Давайте зараз нашу новиночку. Ось так вона украшена. Ви ще в тому відео, коли була бумажна розпаковочка, ви побачили, тому що я случайно сюди перевернула. Так. Ви бачили, як це все прикольно вилетіло? І тут у нас під номером 8, 12 і 1. Давайте приклеїмо. 1, 12 і 8. Ось така піца у нас виходить. І остання колекція на сьогодні — це вопрос-ответ. Отвічу на ваше питання, точніше на своє питання, яке я сама собі писала. Сколько тебе лет? Мені 13 років. Всім дякую за перегляд. З вами була я, Ангелін-ка Д. Всім пока.